Для перегляду або завантаження форми номер двадцять в меню ліворуч обираємо пункт «Статистика. Статистичні форми». Зараз ми працюємо під профілем лікаря, відповідно, дана форма буде формуватись тільки по даному лікарю. Автоматично встановлено фільтр по періоду, початок поточного місяця, і кінець, дата станом на вчора. За потреби ви можете редагувати дані, обравши інший період. Кінцева дата максимально вчорашня дата, за потреби ви можете поставити більш ранню дату. Також є можливість поставити фільтр «Врахувати тільки процедури, відправлені в ЕСОЗ». Для того, щоб сформувати звіт, натискаємо на кнопку «Праворуч». Поле з кількістю операцій, в яких відсутній протокол операції, підсвічується іншим кольором. Ми можемо натиснути на номер цієї операції. У вас відкривається вспливаюче вікно і інформація про дану операцію. Для того, щоб додати протокол операції, натискаємо на кнопку дії навпроти потрібної операції. Є можливість створити протокол у лікаря. Співробітники з ролями адміністратор, керівник медичного закладу, медичний координатор, а також спеціалісти з посадами лікар-статистик, завідувач тощо можуть формувати статистику за закладом в цілому або обирати конкретного співробітника. Також можливо завантажувати форми в Word, натиснувши відповідну кнопку праворуч. Для керівних посад і лікарів-статистиків також доступний перегляд і завантаження в форматі Word таблиці тридцять два двадцять і тридцять два двадцять один. Для цього потрібно натиснути на поле «Форма» і обрати потрібну вам форму. У відповідних документах ви можете переглянути інформацію форма таблиці тридцять п'ять двадцять, нижче відображаються таблиці тридцять п'ять нуль один і тридцять п'ять нуль два. В формі тридцять два двадцять вгорі одразу відображається таблиця тридцять два двадцять. В нижньому полі можливий перегляд інформації по таблиці тридцять два двадцять один.